Оля рада вас вітає, до гри малят гукає. Пальчики готуйте швидко, язичок тренуйте спритно, віршики вивчаємо, розумними зростаємо.
Привіт, любі малята! Дивіться, що в мене є. Так, це кулька. А я сьогодні приготувала для вас нову пальчикову вправу, яка називається «Надувала кішка шар». А чи вміє кішка надувати шар? А впізнаємо, коли пограємо. Поїхали! Надувала кішка шар, а кошенятко заважав. Підійшов і лапкою топ. Ну, а шар у кішки хлоп. Ну-ну-ну, сказала киця, ти мені не заважай, краще кульку потримай, а я ниточку візьму і нашу кульку зав'яжу. Ось так.